Для журналістів так званих незалежних ЗМІ міста вже стало традицією ставити чиновникам запитання під час особистих прийомів громадян, відповіді на які згодом можна подати у вигідному для себе світлі. Одним із таких журналістів є Олег Булашев, головний редактор Кременчуцької газети, який постійно намагається здаватися об'єктивним і нейтральним, але насправді його поведінка викликає чимало запитань і сумнівів щодо його професійної доброчесності.
З кожним разом питання все цікавіші і цікавіші, нам вже не терпиться просто.
Все. Можливо, ви буде сьогодні цікаве питання. Ну, у кожного цікаве своє.
І дійсно, пане Олеже, у кожного своє цікаве. Та як вже стало зрозуміло, на прийом до заступниці міського голови Ольги Усанової ви готувалися завзято, адже ваші запитання стосувалися не лише актуальних проблем міста, а й, зокрема, обробки яблук, полуниці чи картоплі від шкідників. Чи була це особиста зацікавленість у врожаї, чи чергова спроба дискредитувати чиновницю, тиснучи на неї та шукаючи найменші невідповідності в її діяльності? Та серед цих запитань пролунало ще одне – про військовозобов'язаність Ольги Усанової.
Скажіть, будь ласка, ви є військовозобов'язаною особою, чи ви не військовозобов'язаною, бо ви навчались в медичному закладі?
Цього питання також немає в переліку, так само готуйте.
Так я що, не можу задати того питання, що немає переліку? Ви не знаєте відповіді?
І тут варто зазначити, що таке питання з ваших вуст прозвучало доволі дивно, адже ви закінчили льотний коледж і формально є військовозобов'язаним, проте водночас не доєднуєтеся до лав Збройних сил України, поводите себе досить зухвало та прикриваєтеся тим, що ваше запитання нібито цікавить кременчуцьку громаду.
Ви прийшли до мене на прийом з ваших особистих питань.
Ну, це питання, яке мене турбує як громадянина міста Кременчука.
Це питання не є вашим особистим питанням, тому, будь ласка, ви можете звернутися або з письмовим зверненням, і ми вам надамо відповідь офіційно, або підготувати його на наступний раз.
Да. Угу. Тобто зараз ви не знаєте, що відповісти мені.
У цій ситуації постає зустрічне питання. Олеже, чи зможете ви пояснити своє право на відстрочку? Адже навіть якщо ви не закінчували військову кафедру і не отримували звання офіцера запасу, то за віком, варто нагадати, підпадаєте під мобілізацію. Чи можлива відповідь щодо вашої недоторканості криється у співпраці з олігархом-втікачем Костянтином Жеваго, репутацію якого ви активно намагаєтесь вибілити у матеріалах Кременчуцької газети? Це не журналістика, а політика, прихована за обгорткою новин. Чи можна довіряти людині, яка сама уникає відповідальності, але водночас прагне маніпулювати громадською думкою? Тож питання залишається відкритим. Чи не занадто високу ціну платить суспільство за діяльність так званих незалежних медіа, які керуються виключно інтересами своїх спонсорів, а не громади? Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.